Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб.
Про ворогів говоримо далі, але про тих, які за кордоном зараз перебувають, які, знаєте, оце вони називають бегство від війни. Отак, вони виїжджають із боліт на території цивілізованих країн різних, і вони називають це «убіжал від війни». Знаєте, з одного боку, це добре, що вони там біжали, бо ж росіяни не здатні на протест, не здатні на відсіч. І якби вони не біжали від війни, вони би, мабуть, як стадо, те, як от зараз відбувається, йшли до військкоматів і потім їхали би на українські фронти вмирати в окопі за Путіна. Так? Ну, але перед тим, звісно ж, завдати якоїсь шкоди українцям. З одного боку, виїжджають, і це добре, з іншого боку, ми з вами знаємо, що імперці, вони і за кордоном імперці, і в різних країнах повсякчас вони чимось обурюються. То їм не надають таку допомогу, як українцям. Дивно, а чого, циніки ви мерзопакосні? То, значить, обмеження якісь на них накладають санкції, то їм не дозволяють в'їзд, і це все їх страшенно злить. І вони питають, почему? Почему? Ну, я не знаю. Якщо ви досі не зрозуміли, почему, то у мене немає для вас більше пристойної відповіді, бо за цих понад півтора року треба було вже зрозуміти, почему до вас у всьому світі починають ставитися як до ізгоїв. І от знаєте, ще одна санкція, яка з'явилася у країнах Євросоюзу, зокрема, про яку детальніше вам зараз розповім, також зачіпає росіян, російських політиків навіть, тих, які називають себе опозиційними. Росіянам заборонили в'їзд на їхніх автівках із російськими номерами до певних країн Євросоюзу. 12 вересня ще Європейська комісія опублікувала рекомендації про порядок ввезення громадянами Російської Федерації транспортних засобів до Євросоюзу. В'їзд до ЄС на машині з номерами Російської Федерації є порушенням санкцій, які наклали через агресію проти України. Тож країни Балтії та Фінляндії вже дали роз'яснення. Росіянам заборонено поїздки у ці держави на тому автотранспорті, яким вони володіють особисто. Таке ж рішення ухвалила і Польща, яка напередодні офіційно оголосила, що жоден автомобіль, який зареєстрований на Росії, більше не зможе в'їхати на територію Польщі. Таке рішення, нагадаю, ця країна ухвалила слідом за Фінляндією і країнами Балтії після публікації повідомляють про те, що от набуває чинності ця постанова, тож тепер росіяни не зможуть тунди-сюнди кататися і питатися в європейців, почому їх просто в їхню країну не впустять. Коли авто з номерами країни-агресорки приїде до кордону, то власник змушений буде повернутися назад або перетинати кордон без машини. Але, до речі, повертатися на свою родину, повертатися на болота з російськими номерами, в принципі, можна. І от, знаєте, на болотах уже почали вити, завивати про те, що рішення несправедливе, почему простые россияне страдают, ведь это все Путін, путінська війна, чи як вони це називають. І от мені цікаво, такі особи, які продовжують називати російсько-українську війну путінсько-українською, а вони вважають, що в окопах теж Путіни сидять. Скільки у них на ту Росію тих Путінів? Тому що от, за даними розвідки, 450 тисяч російських військових на території України або поблизу перебувають, і це що, все Путіни? Ну і от зараз на екрані ви можете побачити пост від російського журналіста Іллі Варламова, який зараз, за попередньою інформацією, у Великобританії перебуває, розповідає про те, що це дуже погане рішення, а розповідає про те, що там дуже багато різних санкцій, розповідає про те, що в росіян в Європі відбирають автомобілі. Ну і, звісно ж, оці всі, знаєте, не такусі російські, які говорять, що вони там начебто проти війни і всяке таке, а вони всі називають це рішення поганим, говорять, що так не можна чинити із росіянами. Бачите, говорять, що в теорії у них можуть забирати ноутбуки, мобільні телефони і навіть одяг. Це якщо читати санкції Євросоюзу буквально. Так, може, нехай росіяни радіють, що поки що їм дають от втікати від їхнього режиму до країн Євросоюзу, і хоч і є обмеження, але їх там все ж таки, знаєте, з закоченими очима і, можливо, з таким невдоволеним цмоканням, але все ж таки впускають на території цивілізованих країн, щоб вони побачили, як нормальні люди живуть. Ну, будемо дивитися, наскільки ця заборона продовжить підпалювати російських і пропагандистів, і так званих опозиційних, а насправді псевдоопозиційних особ на Росії. Будемо за цим пильнувати, але все ж ми вдячні країнам Євросоюзу, зокрема тим, які я перелічила, країни Балтії, Фінляндія, Польща, які вже запровадили це рішення, які продовжують підтримувати нашу країну.